Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Для понад трьох мільйонів українських школярів, Вінниччини зокрема, сьогодні розпочинається новий навчальний рік. Четвертий поспіль в умовах повномасштабної війни. Тож головний пріоритет, як наголошують у Міністерстві освіти і науки України, безпека дітей і педагогів. Про важливість створення належних умов для безпечного освітнього середовища, особливості роботи поліцейських у закладах освіти, а також взаємодії правоохоронців з учасниками навчального процесу. Про все це сьогодні говоримо впродовж ефірного часу. Гостя студії Українського радіо Вінниці Діана Вербицька, керівниця сектору організації Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Пані Діано, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю. Вітаю.
Отже, тема безпеки залишається актуальною завжди, і сьогодні, і вчора, і, і завтра. Особливої уваги дійсно вона набула під час повномасштабної війни. Які ризики з'явились для школярів саме сьогодні, саме в період війни?
Е, Справді, війна додала е, до вже існуючих е, викликів у навчальному закладі дуже серйозні ризики. Насамперед, це е, повітряні тривоги, загрози е, обстрілів. Учні мають вміти швидко реагувати, е, як діяти е, в, в тих чи інших ситуаціях, наприклад, при повітряній тривозі, як вони повинні евакуюватися з навчального закладу. Е, Ми, е, з працівник, е, працівники Служби освітньої безпеки, е, неодноразово відпрацьовують з дітьми е, евакуацію, щоб е, це вже було е, типу як механічно.
Тобто практичні навички, да?
Тобто вони вже практичні навички, так, е, є тренувальні евакуації, вони, е, щоб діти розуміли, на який бік їм краще, е, е, краще буде спускатися до укриття, е, щоб не скупчуватись, щоб не було скупчень. Е, Інспектори СОБ, вони супроводжують е, дітей, е, також вони допомагають, якщо е, діти є в навчальному закладі, діти з обна- з обмеженням можливостей, е, насамперед інспектори допомагають таким дітям спуститися до укриттів або евакуюватися.
Ну, крім того, що ви офіцер поліції, ви працюєте в темі, в темі безпечної освіти, ви ще й мама, яка точно знає, як забезпечити, яка безпека потрібна дитині під час навчання.
Е, Так. Так, так.
Ми раніше в ефірах розповідали про роботу шкільних офіцерів поліції з навчальними закладами. Торік ось створили СОБ, ми теж про це вже згадували в ефірах. Ваша служба називається Служба освітньої безпеки. От яка роль відведена саме для цієї служби? Я розумію, що вона сьогодні ще є не у всіх навчальних закладах середньої освіти Вінниччини.
Е, Так, е, зараз е, у Вінницькій області є е, двадцять, е, двадцять в обласному центрі інспекторів Служби освітньої безпеки, е, також шістдесят шість в п'яти районах області.
Е, Ще не, не всі навчальні заклади, е, заклади охоплені, але в майбутньому якби, е, планується розширення штату, також введення і в інші навчальні заклади.
І кожна школа матиме ну, власного офіцера освітньої безпеки, так?
Ну так, так. Один офіцер, одна школа, е, тобто працівник поліції закріплюється безпосередньо за навчальним закладом е, і несе там е, чергування якби від початку і до закінчення навчального процесу. Тобто він кожне...
Тому що я пам'ятаю, що за шкільними офіцерами було закріплено, да, кілька об'єктів, да, куди вони,
Ну так, так.
якими вони опікувались.
Так, які ми опікуємо. Е, Також ми будуємо довіру. Е, СОБи – це насамперед про партнерство е, між е, поліцією, учнями, батьками, е, педколективом. Е, Якщо є якісь певні конфліктні ситуації, вони вирішуються е, е, ну, якби в навчальному закладі. Е, І я вам скажу, що конфліктних ситуацій навіть, ну, досить багато є, е, е, коли е, в- е, діти потребують е, втручання працівника поліції, е, щоб е, вирішити цю ситуацію, тобто ці конфлікти.
Ну, питання довіри тут серйозне питання, тому що це треба, щоб і дитина довіряла поліцейському, який представляє, ну, забезпечує безпеку в освітньому закладі, і педагоги також.
Так.
Коло обов'язків ви перелічили, ну, за що відповідає офіцер поліції.
Угу.
Я розумію, що коло обов'язків достатньо широке.
Так.
І чи підпорядковується офіцер, інспектор служби, служби освітньої безпеки керівництву закладу?
Освіта. Е, З керівництвом е, навчального закладу ми співпрацюємо.
Угу.
Тобто ми не підпорядковуємося е, керівництву навчального закладу, але ми співпрацюємо. Ми е, маємо робити одну справу, тобто ми працюємо в, на, на одну ціль, е, щоб не було е, ні булінгу, ми проводимо профілактичні лекції, е, коли є якісь там е, спірні питання, адміністрація навчального закладу підходить до працівника поліції і просить е, в допомозі вирішення якихось тих чи інших питань.
Але робоче місце офіцера СОБ є визначене, так?
Є, є в навчальному закладі визначене робоче місце, це е, окремий, переважно це окремий кабінет, е, це має бути сейф, це має бути робочий стіл, це має бути комп'ютер, це має бути принтер, е, тільки яким може користуватися інспектор е, СОБ.
Сьогодні це вже все є в наявності, чи це, ну, тільки в проєкті є?
Є, є вже наявності, ну, можна так сказати, що дев'яносто п'ять відсотків вже забезпечено е, є.
Так, а тоді який робочий графік? Ну, маємо розповісти тим, хто нас чує і бачить, як саме що, що все облаштовано.
Е, Працівник е, поліції заступає на чергування, е, тобто він прибуває до навчального закладу до початку навчального процесу, е, робить обхід території на вімкнену бодікамеру, е, щоб виявити е, там якісь, можливо, е, раптом якісь там заборонені речі або е, з- е, якісь е, підозрілих осіб.
Раптом.
Е, Потім він е, проводить пропускний режим в навчальному закладі, е, тобто, щоб не потрапила якась постороння ос- е, особа, яка не є, е, е, не є е, при- працівником закладу, також е, якоюсь посторонньою особою.
Працівником за.
Е, і Потім він протягом, протягом дня він проводить лекції, е, профілактичні бесіди, він е, розповідає на різні тематики, це і е, профілактика і булінгу, і е, фізична безпека школи, це реагування на надзвичайні ситуації, е, це евакуації, як ми вже говорили.
Ага.
Е, в- а Тематика лекцій – це взагалі, ну, е, дуже обширно. У нас, наприклад, за минулий е, навчальний рік працівниками поліції було проведено більше дванадцяти тисяч лекцій е, в навчальному закладі. Да. Тому
Які питання ставлять ті, для кого ви їх проводите? Ну, діти, наприклад, що їх цікавить?
е, ну, їх цікавить, наприклад, безпечний інтернет.
Угу.
Е, Тому що в нас були випадки, коли зверталися діти до працівника поліції, це ще раз говорить про довіру, е, коли був, е, підходить дитина і говорить про те, що його хочуть завербувати, Е, Ну, тобто є, е, ось йому прийшло повідомлення, і тоді вже почали, е, ну, якби працівники поліції вже працювати е, з приводу цього повідомлення. Е, Він сам вирішив підійти, він сам підійшов, тобто е, є довіра. Е,
І ви на своїх лекціях, ваш інспектор розповідає, що така довіра, щоб побудувати таку довіру, що підходьте, будемо співпрацювати, будемо...
Так, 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 так.
Ну, це супер. В який спосіб, ну, тобто, питання, яке я хочу поставити, я не знаю, напевно, що можна, чи є зброя у інспекторів СОБ? Чи мають вони право її застосовувати?
Е, диві, е,
Ну, я розумію, що це, можливо, виключні ситуації.
е, ні, дивіться, е, інспектор е, Служби освітньої безпеки – це насамперед працівник поліції. Е, І він заступає на чергування, е, тобто на навчальний заклад, і, звичайно, він заступає із вогнепальною зброєю, також із спецзасобами, Е, тому що якби вони несуть службу. Е, І, е, але основний акцент, звичайно ж, ми е, е, ставимо на попередження вчинення правопорушень.
Але ця зброя, напевно, у сейфі десь зберігається з собою.
Е, Ні, він завжди з собою.
Ага.
Е, е, Зброя завжди з собою, спецзасоби там, е, вони можуть перебувати в сейфі. Наприклад, е, бронежилет, е, там, або гумова палиця, там, каска.
А зброя, ну, зрозуміло. Зона відповідальності офіцера СОБ – це лише приміщення школи чи, ну, подвір'я, навколишня територія?
Е, Ні, ми працюємо не лише е, в приміщенні. Е, Зона відповідальності – це вся територія навчального закладу, е, включаючи шкільне подвір'я, прилеглі укриття. Е, Це, м, якщо виникає небезпека, ми координуємо дії за межами навчального закладу. Також проводиться, якщо є прилеглі магазини, також проводиться е, бесіда із е, працівниками магазину щодо е, е, унеможливлення продажу неповнолітнім там, тютюнових виробів або е, ал- ну, е, алкоголю.
Ну, це сері- серйозна е, штука, тому що дуже часто ставала свідком, ну, саме таких ситуацій, коли діти палять за школою, ну, а про продаж неповнолітнім е, цигарок в, в магазинах і алкогольних напоїв, то взагалі, або якихось енергетиків взагалі. Тобто із- тут також е, працю- е, ну, коло обов'язків інспектора СОП, який має е, реагувати на таке.
Так, так, так.
Е, Щодо комунікації, ви вже говорили, комунікація, взаємодія інспекторів СОП з педагогами, з керівництвом е, закладу і батьками. От наскільки вас чують ті, хто, е, в- де, де ви працюєте в приміщенні, педагоги і батьки, вони ж не завжди можуть потрапити на територію школи, тобто вони спочатку потрапляють до, до вас, напевно.
Угу. Ні, е, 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 ні, е, м, е, батьки, е, ну, якби при- е, інспектор е, СОП, він е, приймає участь в батьківських зборах. Коли є батьківські збори, він при- Ні, ні, звичайно, ні.
Угу. Тобто він не сидить на охороні внизу, правильно? Угу.
Він працює, він е, е, спілкується як і з батьками, так і з дітьми, і з педколективом. Е, в- ну, це, це постійна робота, це постійний рух.
Угу.
Е, е, Інспектор, е, е, ну, коли не проводить лекції, він е, е, ну, якби, е, проводить обстеження навчального закладу. Тобто є індивідуальні, е, наприклад, е, от, е, бесіди з дітьми.
Угу.
Е, Якщо є там якісь конфліктні ситуації, це не означає, що е, там збирається весь клас і обговорюється якесь певне питання. Ні, це індивідуальні е, проведення бесід, це і з батьками, також і батьків викликають, ну, е, в- вчителів, е, тобто проводиться пе- Е, Так, так, це педагог, психолог, все в одному.
Тобто це педагог тільки у формі. Ага, і тобто він е, і психологом може бути, так? Це...
Е, Ну, е,
І чи він вик- за- викликає психолога, тому що я знаю, що в школах психолог також м, працює.
є психолог, та, та, вони спільно співпрацюють, і переважно, е, якщо у інспектора немає свого, ну, свого особистого, наприклад, кабінету, то це кабінет спільний там із е, психологом і е, інспектором СОП.
Угу. Ви вже говорили про цифрову бі- безпеку, про кібербезпеку. Е, м, За певної потреби, якщо раптом вона може виникнути, е, офіцери СОП можуть викликати таких фахівців до школи, саме фахівців кібербезпеки? Чи вони самі, ну, уповноважені е, цим займатися?
Е, Ми постійно стикаємося із викликами цифрового середовища. Е, Це може бути і булінг у чатах, це може бути небезпечні ігри. Самостійно ми не проводимо е, розслідування, е, розслідування в інтернеті, але у разі потреби можемо залучати фахівців з кіберполіції. Е, Також проводимо профілактичні бесіди з учнями.
Якщо потрібна буде розмова з батьками, обов'язково має бути присутній педагог або керівник дитина, чи ви маєте право працювати з батьками також, ну, якось окремо викликати батьків у випадку якоїсь певної ситуації?
Так, викликаються батьки е, в, в ситуаціях, якщо виникає ситуація, викликаються батьки, проводяться з ними е, також, е, також бесіди.
І дитина може безпосередньо сама зайти, ну, звернутися до, до поліцейського і обговорити те, що їй цікаво.
Так.
Ми говоримо про важливість підтримки і створення умов в навчальних середніх закладах саме сьогодні, під час війни. А ось що, на вашу думку, можуть зробити батьки, вони також <laughs> одні з головних учасників навчального процесу.
Учасники.
От що зробити батькам, щоб це безпека, ну, напевно, треба вчити і самих батьків, і розмовляти з ними, і тому що діти не лише в школі перебувають, вони ще й за межами школи спілкуються. От які поради ви дали би саме батькам? Так, коротко.
Е, Насамперед під- е, підтримувати контакт з дітьми, спілкуватися з ними, не запитувати їх тільки про те, чи вони вивчили домашнє завдання, а також спілкуватися, як ти себе почуваєш, звертати увагу на їхній емоційний стан, е, е, зміни в емоційному стані, е, спілкуватися, е, ну, проводити з ними діалог.
Які зміни,
Е, Також ми відкриті до діалогу з батьками, батьки можуть підходити до нас і вони можуть е, ну, якби, спіл- е, говорити про те, що от вони помітили в дитині якісь певні зміни, і тоді вже спільно працювати вирішення, е, ну, якихось певних, е, певних питань в дитини.
що їх турбує? Тобто і такі, в таким, в такий спосіб всі разом ми, і батьки, і дорослі, і педагоги, і діти маємо створити ось це безпечне середовище, про яке ми говоримо.
Так.
Я вам дуже дякую. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення.
І вам дякую.
Сьогодні ми говорили про актуальність і важливість створення безпечних умов в освітньому середовищі, про особливості роботи інспекторів поліції в навчальних закладах. А гостею студії Українського радіо Вінниці була Діана Вербицька, керівниця сектору організації Служби освітньої безпеки Головного управління поліції у Вінницькій області. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.